Всім привіт! Сьогодні вибрався, до речі, на риболовлю. Сашко, почекай, навіщо тобі ті гриби? Йди зніматись. Отже, ледве нас догнав. Запихався, що капець. Так, ми знаходимося на дуже цікавій водоймі, це у нас обвідний канал. Зараз будемо ловити виключно такого хижака, як окунь, судак та щука. Сьогодні буду використовувати ось таку палку у мене з тестом два сім. Ти що будеш використовувати і що будеш ловити?
Сьогодні будемо впиратись суто в окуня, тільки в окуня. Важиками будемо від, там, від двох грам і там, до семи, до десяти грамів будемо, в принципі. І приманочками, в принципі, теж до двох грамів. Окунь доволі таки сьогодні пасивна риба. От, але ми будемо в нього сьогодні впиратись важиками від двох грамів і десь до десяти максимум.
Ти що таке засмучений? Що, що заважає гриби збирати?
Не знаю. Да.
Отже, тут навіть в всіх місцях навіть грибники гриби не збирають, бо там так заміновано, там такі <laughs> кучі кладуть люди. І ще знаю одного спортсмена, котрий їх що, що щоразу підходить і потрошку там, як там, бризкає, да? <laughs> Бризкає грибочки, мі-, мітить грибочки.
Мітить, мітить.
Ви, гадаю, також бачили того рибалку, того спортсмена. Отже, зараз будемо ловити хижака. Гадаю, що далі буде тільки цікавіше. Отже, дивимось, не перемикаємо. Отже, сьогодні буду використовувати на риболовлі ось такі приманки по смугастику. Тут у нас, до речі, заважає. Ось у нас такий мадвах в цікавому кольорі. Також у нас фантастик, силіконова приманка. Потім у нас фішап Танта. Також колір, до речі, цікавий. От вона в фіолеті. Отже, багато так. Всі приманки також мені дуже подобаються. Це у нас релакс. Погляньте, на нього можна спіймати і щуку, і судака половити, а також можна спіймати на нього і такого красення смугастика. До речі, важики також використовую сьогодні від двох до п'яти грам. Це виключно стосовно окуня. А стосовно такого хижака, як щука та судак, вирішив взяти з собою на риболовлю ось такі приманки.
Погляньте. Це в нас, до речі, ось цікава приманка. Минулого разу у всіх місцях в такому кольорі, бачите, чотири дюйми, спіймав щуку на два з половиною кілограми. Також були в мене клювання і на такий колір. Потім хотілося мені ще спробувати ось такі приманки. Бачите, ось такий цікавий слаг. Також шекерів трошки взяв. Будемо збирати нашу коробку. Також ще взяв на риболовлю ось такий перчик два і вісім. Ну, все, розповідати можна вам не казати. Все дуже добре ловило у нас такого хижака, як судак. три плюс, можна сказати, три з половиною кілограмів брав. Потім фішап. А, Fish and Rocks, потім у нас ось такий твістер. Ну, шнур я такий обично зазвичай беру собі запасний. Це у нас нуль шість. І, до речі, ось такі приманки сьогодні спробую. Це у нас релакс. І мої також найулюбленіші раки, бачите? Ось вони такі цікаві. Але вже двох штук вже не вистачає, вже обірвав. Також л-, рибалив на Дніпрі, на них непогано. Тобто вони залікові, рибу ловлять. Отже, зараз зроблю приблизно п'ять-шість закидів на цю приманку, потім буду рухатись десь метрів через п'ятнадцять-двадцять ще так зроблю п'ять-шість закидів. Якщо не буде нас відгукатись такий хижак, як щука, то буду вже пробувати місцями ловити смугастика. Тепер відправив нашу приманку туди до річки. До речі, непогано полетіла наша приманка. Але гадаю, якщо було б у нас сім-вісім грамів і та сама приманка, то закид був би однозначно далі. Тим більше, що тут тест заявлений виробником один сім, але гадаю, що вісім грамів дозволяє нам робити закид цей прутик. Отже, зараз подивимось. Відгукнеться нас на клювання щучка.
Дімон, ну що, не холодно тобі?
А, та ні. До, а, ти стосовно костюму питаєш? До речі, минулого разу на мені був костюм, котрий нічого не грів, а зараз ти поглянь, бачиш? Одягнув ось такий костюм. До речі, цікавий. Зараз мені дуже тепло. Це зимовий костюм. У мене, погляньте, фліска і такий костюм. І сьогодні навіть чоботи вбув, щоб не змерзнути. І саме цікавіше, що ми ходили з тобою, потім на автівки рухались, тобто перепад погоди у нас був. То спочатку холодно, то виходить, ну точніше прохолодно було, то дуже тепло було, зараз опять прохолодно. І зовсім не відчувається. Тобто і не спотів, і не холодно.
Зараз Сашко щось тягне. Зараз поглянемо. Зрозуміло. Угу. Лящика спіймав. Погляньте. Такий. Підлящик. А я бачу, ти вже також перейшов на ультралайт. Давай я тобі допоможу.
Ага.
Давай, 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 давай. Опа.
Тихо, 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 помаленьку, помаленьку, помаленьку.
Зараз.
Бо все ж тоненьке.
Ось така густирочка в нас. Погляньте. Бачите, який красень. Спіймано.
Ні.
Сапог широкий в тебе?
Да, нормально.
Давай зараз покладемо. Давай.
Да, да, да.
Ну що, відпускаємо?
Та ні, я ж рибу не люблю.
Чи в, торб... в торбинку? Мабуть, в торбинку. Давай. Пливи. Щось він трошечки в шосі. Ну, жити буде. Все, друзі, вподобайка. Жити буде. Все вподобайка однозначно.
А що з ним?
А що з ним? Ловить потрібно правильно, а не барити. Ну що,
Так ні, з ним щось не то.
ловимо рибу руками, погляньте. О, все одно він жити вже не буде. А так, мабуть, котику знадобиться. Отже, ви самі щойно побачили, як Сашко спіймав рибу. До речі, риба непогана. Хотіли її відпустити, але і таке іноді буває на риболовлі. Відпустили її, а вона не поплила. Отже, тому вирішили її забрати, щоб вона не пропадала. Але дуже, до речі, шкода. Зараз рухаємось далі, шукаємо перспективні місця, перспективні локації, ямки, травичку. Зараз все будемо облавлювати. Навіть корчі. Ну там, до речі, будемо дуже багато приманок обривати. Отже, сьогодні на риболовлі буду використовувати ось такий комплект. До речі, паличка дуже цікава. Це в нас Graphiteleader Fineza ю ікс. Тест неї один сім, а також на неї причепив, як можна побачити, бачите? Це у нас катушка Daiwa Ninja двохтисячна. Жилка в нас Yo-Zuri Hardcore. І зараз спробуємо спіймати на цей комплект, до речі, непогану рибину. Спочатку розпочну нашу риболовлю ось на таку приманку один і шість дюйма, якщо не помиляюсь, і важики в нас три і п'ять грами. Отже, дивимось. О, щось таке взяло. Напевно, це в нас... А ні, ок, окунець покусився. Другий закид в сьомому місці. Другий закид в сьомому місці. І такий от красень взяв. Погляньте. Такий жадібно взяв. Ось такий добротний.
Зараз подивимось.
Це щука.
От, а ти вже лайтову палку взяв.
Да. Да, я ж кажу щука.
Зріже чи ні?
Та думаю, що ні.
Ну, зараз вимотаємо, поглянемо. А мені цікаво, як вона взяла. В шахту? Сам дістанеш?
Думаю, да.
О, чи потримать палку? Попус дав. Давай потримаю палку. Давай палку потримаю. Давай, давай, бери. Ти як жінку береш її ввечері. О, така залікова.
Давай. Подякував.
Добре, ловимо далі. Ще одна. Погляньте.
Ні-ні-ні, то окунь.
Все клондайк. Зараз вимотуємось, зараз ще підснимемо. Де ти нахрапом береш? Що це у нас? Як веде? О, все в нас окунчик.
Опа. Диви, як двохдюймову танту зажував.
Ну да, є таке.
Диви, в шахту все.
Ну, все вподобайка. Рибалка що знає, щось вміє. А у нас поки що четвертий закид на всю приманку і жодної клювання зараз ще немає. Ну ми в відчай не впадаємо, спробуємо ще зробити закид там, де і він ловить. Зараз будемо вигрібати в нього рибу. Усе сніг валить. Зараз зробимо менше приманку. Так, до цього я кидав сім грамів. Ось така приманка два і вісім і сім грамів. Клювань не було. Зараз, мабуть, поставимо. А що ми поставимо? Я навіть я не знаю. А давайте спробую поставити ось такі три дюйми, але вже п'ять грамів. Та подивимось, може спокуситься щось на клювання. Отже, зараз шекер п'ятиграмовий буде рухатись, шукати активного хижака. Ось наше закидання. А в тебе біля берега взяла чи на дальньому закиді?
Середня дистанція. Окунь на викид.
Ось бачите? Тобто рибка є, прокльовує. Хоча, до речі, сьогодні вона дуже пасивна. І сніг валить такий мокрий. Клюва, ви бачили? Зрізало, друзі, немає. Все. Шекер робить.
Перший закид зріз. Дивись, як вона гарнесенько, легесенько взяла. Погляньте, ось я вимотуюсь. Оте клювання було. Це моя очікувана була риба. Погляньте. З краєчку, ось наш ферокарбон, з краєчку зрізала. Тобто,
Риба є. Ловим далі.
ви ще не самі бачили, як в мене зрізало ферокарбон. І, до речі, це мій перший зріз в цьому році. Вирішив зараз ще поставити ось таку приманку. Тільки замість п'яти грамів зараз у нас вже буде сім. Може, подивимось, що з цього у нас буде. Буде клювання на сім грамів в такому кольорі. Але на п'ять грамів вже десь плаває. Зроблю декілька закидів такою приманкою. І, до речі, ключика вже, мені здається, трошки підібрали. В тому, що коли стоїть важик п'ять грамів, то є клювання. Зараз ще подивлюсь, може ще буде проводка грати якусь роль. Тобто зараз буду робити равномірну проводку, десь приблизно три-чотири закиди так зроблю такою проводкою. Якщо не буде клювання, тоді вже зменшую важики, замість семи ставлю п'ять. Трохи менше поставлю приманку, десь приблизно там два і п'ять дюйми. І буду вже тоді пробувати підкидання і також рівномірно. Але зараз залишається ще декілька закидів, щоб зрозуміти.
Так, ось у нас ще одна щучка. Взяла на пасивку. Джигріжик п'ять грамів. Зараз будемо випускати. Так, ну, такий шнурочок. Грамів триста. Пливе до хати.
Отже, друзі, така в нас сьогодні риболовля зимова вийшла. Декілька рибин спіймали, також зустріли дуже багато блогерів, багато рибалок. В багатьох навіть взагалі жодної риби немає. Тобто ми спочатку не хотіли навіть викладати це відео, да?
Ну так. <laughs> Бо риби доволі таки мало.
А по...
Зараз зима, риба реально дуже трудова.
Так. І тому виклали це, вирішили викласти це відео, щоб ви зайвий раз не їхали, не палили бензин і дарма на риболовлі зараз взимку не мерзли. Тобто виклали все як є.